Привіт, з вами я, VLADZIO. Сьогодні ми з вами зробимо такий крайній огляд на ось таку штучку. Це називається в літо, зараз жара, тридцять-сорок градусів, Mini Cooling Fan. Да, такий міні-портативний вентилятор. Тако його поставлю. Перед тим взагалі говорити, я вже до цього замовляв такі схожі. Ось такий. Ось, тут такий. Теж такою самою упаковкою. Але є дуже багато між ними нюансів. От е, прям конкретно. По-перше, цей згорів через три дні роботи, просто згорів мотор. Цей тільки працює з толкача. Все. Зовсім взагалі ніяк по-іншому. Тільки згорів, тільки з толкача. Все. Щоб ви розуміли. Ну, давайте оглянемо взагалі, що у нас тут. Тут таке і таке. В принципі, кольора є. Але давайте оцей новенький, подивимося, що він взагалі себе представляє. Значить, віє, водичка, редукшн і цей об'єм для води. Power десять ватт. Значить, десять, десять ватт. Цьому скільки ватт не пише. От на цій старій упаковці. Ось. На цій так само. Але я знаю, це, що я на сайті замовляв, я знаю, що воно трошки більше. Тому давайте вже до самого огляду. Така біленька, тут вже нічого нема. Така вона гарненька, біленька прийшла. Ну, в принципі, стиль реально крутий. Такий у нас тут ремінець. Ось. Ось такий ремінець ви можете побачити. Шкіряний. Ось так. Ось. До речі, дуже крутий ремінець, да, так носити. Ось. Значить, що у нас тут пише з вами? чотири і п'ять ватт. Ось. Тут такі кнопки фізично вони нажимаються. Але взагалі вентилятор дійсно, якщо він дуже круто робить, да, трошки більше трьох днів, він дуже круто дує, освіжає. Тут у нас є танк водний, де буде фільтрація. Ось. Ось так воно у нас виглядає. Да? Оці штучки всі знімаються. Так ми можемо подивитися цей весь фільтр.
Тут воно розкручується через цей шлейфік. У нас тут провода. О. Ага, він навіть витягнувся. Ось. Ось така у нас не дуже розумна система, да. Саме таке простеньке. Напевно, вже й я вже й не одіну. Тобто ми маємо його таку пропихнути. Ось. Перед цим зайти таку. Ось. Ну, тут воно випадає. Це китайський пром. Ну так далі. Ну, ось, в принципі, вже нічого нема. Тому що, якщо взяти ті старіші версії, то там трохи можна і ганчірочку поставити і так далі. Ось у нас тут тайпсішник. Ось. Значить, попробу-, будемо пробувати зараз підключатися. Значить, шнурка. Шнурок є дали. Ось такий шнурок. Ну, давайте якраз його і знімемо. Ну, такий більш-менш шнурочок. Ось. Беремо шнурка. Особливість його, що він працює через ю ес бі. Значить, все. У нас стався ось підключення. Ставлю. Опа. І йдемо рухатися. Ось такий він у нас тут. Така світлова музика пішла. Зараз. Така світлова музика. І поїхали. Ага. Чекайте щось. Ну, тож, я всунув рідненький. І поїхала, да. Ох, на першій хорошо світе. От навіть я вам можу зараз продемонструвати ось. Подивіться. Пакет не зносить, але я відчуваю холодок. Ось такий другий режим. Аж так поїхав, да? І третій режим. Тобто, якщо я так розумію, тако взяти, да, ну, от. Він дуже круто дує. Ось. Ось така у нас система. Ось. Все, і тут три рівні підсвітки нічної. Ну, таке слабеньке. Ось, таке всередині. Ось. Просто. І будильник у нас є. Через півчаса виключ, через годину, через три. Все. Нічого такого прям вау немає. Ну і хочу зараз ще продемонструвати, як працює водичка.
Щоб ви знали. Так. Раз. Ага. Ось. Отак воно собі роздувайло працює і відкриває. Це не швидкість кнопка, а вона просто відкриває занавіси. Ось. Тут тільки одна працює, тут ще дві додаються, тут всі. Ось таким функціоналом воно освіжає. Все. Тому ось така, в принципі, штучка. Якщо вона робить, я ще раз говорю, що мотори не горять, вона трохи тримається, взагалі питань ніяких нема. Від павербанка працює, дай Боже, гарно, круто і так далі. Освіжає коло стола, собі поставили, і воно там крутенько собі там чух-чух-чух крутить. Ось. Тому який взагалі вердикт. Штучка за ті самі гроші, за сто-сто двадцять гривень. Брати, користуватися. Саме те, що треба. Вночі трохи і підсвіточка буде вам якась така працювати, да? Цікаво. І так далі. Все, шановні друзі, дякую вам, що такий був у мене перегляд. Будьте здорові. Ще хочу вам показати ось. Бачите, вона рухається. Тобто його можна спрямовувати як хочеш. Ось. сто вісімдесят градусів вона крутить. Все. З вами був я, VLADZIO. Дякую за перегляд. Гарного вечора, дня. Бережіть себе.